Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецепт творожної запіканки з орео. У миску розбиваємо два яйця. Сюди ж додаємо сто двадцять грамів цукру. Ну, у мене трішки більше вийшло, але то не важно. Гарно все збиваємо вінчиком. Туди ж роз-, додаємо розтоплене масло і також все збиваємо. І додаємо сто п'ятдесят грамів сметани. І також все гарно перемішуємо. Тепер беремо чотириста п'ятдесят грамів муки. Туди я висипаю пачечку ванільки. Додаємо туди розпушувач. Я все кидаю приблизно розпушувач. І потрібно нам какао. Але какао у мене не було, то додаю дитячу таке Несквік. Воно також смачно. Трішки його все перемішаємо і додаємо в нашу мисочку. І вимішуємо ось таке гарне тісто. Воно не липне до рук і гарно з ним працювати. Кусочок відділяємо і кладемо в морозильну камеру, поки готуємо начинку. У яйця додаємо творог. У мене суміш солодка з ізюмом. І туди додаємо крохмал, також цукор. І збиваємо все блендером до однорідної маси. Що? Поки в нас все готове, розрівнюємо нашу більшу частину тіста по формі і додаємо туди нашу начинку. Орео я побила і додаємо також сюди. Але кому не зручно, то можна в мисці перемішати. І гарно все перемішуємо. Ось, достаємо наше тісто з морозилки, натираємо на терці і посипаємо зверху. Така красота у нас должна получитись. Вийшло ароматне, дуже соковите.